Привіт, друзі! Якщо думаєте, чи варто придбати цю катушку чи ні, Flagman Bonus, додивіться відео до кінця та дізнаєтесь, чи варто та як це зробити вигідно, якщо так. Так, вони бувають в нас в розмірі дві тисячі, дві з половиною, три тисячі. Спочатку подивимося по коробці. Коефіцієнт п'ять і два, підшипники п'ять плюс один, вага. Ваги нема, ну зараз зважимо. Так, по шнуру нуль двадцять влазить в нас сто п'ятдесят метрів. Це дуже багато. Це дуже багато. Так, зовні більше нічого немає. Катушечка приїжджає до вас в такому вигляді. Відкриваємо. Тут у нас чехольчик є, що дуже приємно. Можна її чехольчик, в чехольчику возити. Давайте спочатку зважу її. Подивимося два і п'ять, яка в неї буде вага. двісті шістдесят, ну, дев'ять грамів, двісті шістдесят вісім десь. Відкриваємо пакетик. Так, пластиковий корпус, пластиковий ротор. За ці гроші іншого ви не знайдете ніколи. Алюмінієва шпуля, звичайно, алюмінієва. Має конус, що дозволяє шнуру гарно злітати. Це клас. Низький профіль. В мене товариш, до речі, взяв цю катушку на початку сезону, десь двадцять рибалок він відловив. <clears throat> Шнур намотується ідеально, нема питань. Є тут також кліпса, хоча я не знаю, чи потрібна вона комусь. Дужка. Дужка тримається дуже чудово, самоскидів тут не буде. Тобто не буде цих відстрелів. Так, у нас є флажок. Флажок, він, до речі, є не на всіх катушках. Це чудово, що він є. Тому що коли немає, вам приходиться отак з фрикціону стягувати шнур або відкривати дужку, якщо дуже приманку близько підтягнули до кільця. Ручка, ручка має ліву різьбу, та вона вкручується у нас. Вкрутили ось так. Все. Ручку, до речі, якщо ви з того від... одного відсотка, хто ловить на праву руку або лівша, то вона сюди вставляється, нема питань, правою рукою легко крутить. Так, ход в неї дуже плавний, п'ять один підшипника, нема питань. Тут нема питань взагалі. У флагмана є також спінінги під цю катушку, так вони і називаються, флагман бонус, тобто можна зібрати чудовий набор.
Який висновок? Е, якість вища за ціну, це сто відсотків. Її варто брати, вона по знижки, знижкам буває п'ятсот шістдесят гривень, звичайна ціна десь сімсот гривень. Тобто сто відсотків брати. В описі під відео буде посилання на вигідну пропозицію, там де ця катушка є в наборах, зі шнуром або просто по знижці. На новорічні свята точно будуть знижки на неї, десь приблизно двадцять відсотків. Тобто ви можете її взяти на подарунок своїй коханій людині, або чоловіку, або жінці, або хлопцю, або дівчині. Дякую вам за перегляд.